Не вщухає журба і біль України неньки. Не зникають сльози з материнських очей. Не затихає гуркіт боротьби за Україну. Невпинно відлітають в безсмертний вирій сини і дочки нашої багатостражданної країни. України, за яку боролась Небесна Сотня. Не вірилось, що можна жити в час таких страшних подій. Не вірилось, що в нас знову захочуть забрати Україну. Небесна Сотня своєю жертовністю виборола нам шанс на свободу. Ми ніколи не повинні забувати цей подвиг і пронести його крізь життя гідно, з честю. Великий подвиг Небесної Сотні.
Очі підведу на синє небо, так болить, стукає у скронях.
Я уже прожив своє сьогодні за свій край, життя прожив за тебе. Падаю, а у думках проходить все життя, немов за одну мить. Із небес вас кожен з нас попросить, в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми. Очі підведу на синє небо України, там же Бог чекає нас, навкруги земля, Червоний колір крилася, своє життя віддали нам. Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Падаю, а у думках проходить все життя, немов за одну мить. Із небес вас кожен з нас попросить, в серці, щоб залишилися ми. В серці, щоб залишилися ми. Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми. Вічно жити.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного.
А світло цих свічок хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою.
Вони навічно у нашій пам'яті.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді й повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жити. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх із поміж інших всіх і забрав в обійми свої. Полягли у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі.
Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через гнів, через страх, через біль в очах треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Спасибі вам, що ви стояли міцно. Стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим й загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був там на Майдані і хто руки своєї досі не зложив. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Линуть журавлі понад водою, і лягають зерна у ріллю. Чуєш, Україно, я з тобою, і тривогу, і радість розділю. Навіть подих неба тут незвичний, незбагнене батьківське тепло. І пісні журливі і величні, в них мого натхнення джерело. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Дивиться згори небесна сотня, йдуть герої в небо без вагань. Ми не можем зрадити сьогодні їхніх світлих мрій і сподівань. І допоки світ, допоки люди, і допоки сонце в небесах, Україно, я з тобою буду на усіх дорогах і стежках. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине До зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок. І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.